Отже, дорогі глядачі, хочу вам озвучити, озвучити свою власну думку стосовно того, і це, до речі, думка не тільки в мене така, стосовно того, що ця війна — це просто війна на е, знищення просто-напросто населення. Тобто цілей, е, як таких, там, наприклад, е, е, ось там поруч НАТО, або там, наприклад, ось там якісь там корисні копалини. Ні. Ні і ні. І ще раз ні. Тому що ця війна просто на утилізацію населення. Тобто, так як було озвучено, що там вони хочуть зробити певну кількість населення. Якщо ви, наприклад, уважно слухали те, що казав Сергій Лавров, міністр закордонних справ Російської Федерації, ще на початку дві тисячі двадцять першого, двадцять другого року, він казав: ми рішаємо гуманітарні цілі. І самі подивіться, от, допустим, якісь там населені пункти, населені пункти, наприклад, там в Донецькій, Луганській області. Ну, ви про них раніше чули? Ну, ре-, реально. Ну, Донецьк, Луганськ всі чули, Суми чули, мається на увазі обласні центри. Я маю на увазі конкретно е, якісь маленькі населені пункти, за які, наприклад, точиться боротьба. Що там знаходиться? Там нічого не знаходиться. От подивіться, що там знаходиться. Ну, добре, якийсь там е, завод. Заводу вже немає давно. За який бок там точиться боротьба? Ну, при тому, що кровопролитна боротьба, і це закінчується все смертями. Ну, це просто, це просто утилізація населення, от і все. Тобто е- Росія нав'язує, і при тому, що я вам скажу ще один такий цікавий момент, що я не впевнений, що взагалі там е- велику роль відіграє Росія. Просто хтось нав'язує м'ясорубку, хтось нав'язує реально м'ясорубку, і в цю м'ясорубку українські військові вступають, вони на це йдуть, і потім гинуть люди. От і все. І з одного, і з другого боку. От і все. От і вся любов, що називається.